22 січня, продовжую обрізку груші. Це вже буде у нас на клоново-вегетативних підщепах. Це С1 і там далі йде ВА-29. От. Дякую за коментарі, хто їх писав, хоч їх не стільки багато, але приємно. І це все ж таки мене спонукає та мотивує робити нові відео, оскільки якщо це корисно хоча б для однієї людини, це означає, що в цьому є якийсь сенс. Так, розпочнемо. Проблемна крона, це було придбане деревце. Це у нас на С1, не пам'ятаю, який сорт, якийсь пізньозимовий. Було запитання, чи всі пам'ятаю я свої дерева. Так, коли з деревом працюєш, все записано в схемах, декількох дублюється. Коли з деревом багато працюєш, коли декілька врожаїв на ньому є, то тоді запам'ятовуєш його добре. Кожне дерево, як люблять садівники казати, я тут всіх знаю в морду. От. А, вибачайте за грубість. А от коли вже доволі ще декілька років працюєш з деревом і тобі це приносить якусь користь і задоволення, ти починаєш його розпізнавати сорт конкретної там культури за морфологічними ознаками, тобто за зовнішньою його будовою, за гілками, за формою гілок, бруньок, листя, колір, форма крони, багато-багато ознак. Так, крона тут доволі проблемна, вона мені не подобається. Що тут робити? Ну, вже щось змінити не вдасться. Можна застосовувати кербування, аби викликати, вона, бачите, однобока, але ну, мені це не потрібно просто-напросто. Для чого це мені? Якогось формувати тут суперверетена в цих всіх кронах можна. Можна різати деревовидну крону. От, садівники, особливо на карликових підщепах, яблуневих М9, там над цим не задумуються, там немає вираженої ярусності. Там може бути тут гілка обростаюча, там далі скелетна. Головне дотримуватися принципів освітлення, там вони всі напівскелетні, тобто недовговічні. Як правило, вони всі через 3 роки перерізаються <clears throat> на сучки заміщення. Ну, на айвових підщепах, в принципі, цієї ярусності і скелетованості дотримуються. Ну, <clears throat> що будемо робити ми? Принцип освітленості. Так, потрібно це все порозводити в різні боки і працювати з ним якось далі. Тому, що ми робимо? От у нас є одна гілка, друга гілка, бачимо, була прирізана. Ну, ця гілка більш похила, йде в ряд, вона мені більш подобається. Я її ріжу не сильно коротко і не сильно довго. Я її ріжу середньо. Цю гілочку я ріжу на сучок, тому що, щоб не загубити ріст, це все ж таки вегетативна підщепа без поливу. Можна залишити ось цю гілку, вона вся закладеться цвітом, буде перенавантаження. Ну і ця вертикаль, вона мені, чесно кажучи, не до вподоби. Я її зрізую коротко. Я тут не добиваюся швидкого плодоношення.
Ось цю гілку з центру, <clears throat> з верхівки я забираю. Знову ж таки, отут ріжу так коротенько, отут ріжу довго на плодоношення. Ця дуже вертикальна, вона мені не подобається. Ріжу її коротко на повторний ріст. Бачимо, груба гілка надвисає над цією. Можна просто-напросто викинути. Але я хочу зберегти цей ріст, тому що крона нестандартна, цікава. Будемо варіації різні по мірі росту її застосовувати. Дивіться, який момент. Саме тут в чому проблема, всі гілки надвисають одна над одною. Я тут як міг, так їх порозводив. Правильно було би цю гілку просто-напросто з верхньої частини крони викинути. Ну і напевно так ми зробимо. Але ми її не просто викинемо, ми її ось так от переріжемо. Тому що вона сильно затінює. Ну і тут при самій горі я ріжу. Тут же все може закладатися, це все діло плодовими бруньками. Ось така крона. Можливо, в цьому місці щось появиться, мені вдасться навантажити цю сторону. Переходимо далі. Знову ж таки, S1 бачимо, не можна працювати. Ярус гарний, все закладено. Ну, як працювати з такою деревиною? Все, повикидали. Тут можна різати на кільце. Так, цю гілочку поки сюди, сюди. Так, ця надвисає над нею, але ми її теж зберігаємо, перерізаємо на майбутнє. Цю навіть не зачіпаємо, вона дуже тонка, буде у нас плодоносити. Цю втинаємо, можливо, щось викличемо, якийсь ріст. Цю ріжемо на сучечок, цю тонку не зачіпаємо. Цю викидаємо, дуже груба, в верхній частині собі росте. Так, цю також можна не зачіпати, можна її вщипнути. Можна було взагалі не зачіпати, може на кінці могла бути квітка. Але таке діло. Ну і тут я собі дозволяю зробити ось так. Ось таку крону витягувати. Щоб от по цьому всьому пагоні була багаторічна, не багаторічна, а обростаюча деревина вже йшла. Бачимо, так? Є дві скелетні гілочки і планую ще добитися ще декількох. Хочу цю баляринку таке зробити. Знизу цю такий стіл, пачечку закласти з гілочок. Так, відтерміновуємо її ріст, перерізаємо.
При веретені такі гілки не варто було б залишати, дуже грабелячі. А я залишу ось ці тонкі гілки, не зачіпаю. За винятком ось цієї. Я задам їй росту, оскільки вона в перспективі може бути скелетною. Так, аналогічна ситуація із цією. І аналогічна ситуація з цією. Хочемо задати їй трохи росту. От, ось цей сучок я викинув. Так, розібралися. Це перерізаємо на косі зрізи. І ось це. І тут зверху трішки щипаємо. Воно може обрости обростаючою деревиною, може обрости плодовою, і плодова також може перейти потім в ростові процеси надбати. Так, що тут? Ну, трохи низьковато, але гарно заклалося, ми це залишимо діло. Напевне таки. Так, шукаємо пологу бруньку. Ось і в нас вже ось такий ярусок тут вималювався. Бачимо, цю гілку потрібно забирати. Дуже вона вже у нас нависає і над скелетною. Але ми її просто-напросто ось, вибачайте, зараз такі незручності. Рука працювала. Ми її ось так ось перевели. Це взагалі рости не буде, це у нас плодове. Цю перевели в цю сторону гілочку. Йдемо далі. Ріжемо коротко, бачимо, сорт як класно реагує саме на ці підщепи, саме цей сорт. Врізали ось такий ось пагін, і він вже заклав раз, два, три квіткові бруньки. Я думаю, що тут, на цьому такому клику, також може бути подібна ситуація. Ріжемо тут на косий зріз, оцю всередині обростаючу залишаю. Тут те ж саме, ріжу на косий. Так, яка тут ситуація? Це викидаю сильне, це перерізаю, перевожу, в сторону розвожу. І ось така крона. Повикидали сильні гілки, а ще такий момент. Ось так. Все, мені так подобається такий варіант. Повикидали всі сильні гілки на повторний ріст. Буде тут і жирні потужні пагони з них рости. І ось таке ось може вибивати. Можемо його потім залишати або залишати на обростаючу деревину. Ось такі тоненькі. Далі йдемо. Так, вибираємо. Ну, це у нас підходить на скелетну гілку. Одна. Друга, але якась вона хвороблива. Третя. Ось ми такі бачимо. Бачите, ми залишаємо тонкі на скелетні. Третя. І ось напрошується сама так четверта.
Це ось ці грубі гілки. Бачимо, сорт на минулорічній деревині не закладає навіть на такій слаборослій підщепі. Їх потрібно видалити на кільце. Ну, я цього не буду робити. Я повирізаю його на косі зрізи, хай росте. Я подивлюся, що з цього вийде. Ось. Цю викину кільце, боже, дуже запустило. Виходить раз, два, три, чотири, п'ять перспективних таких гілочок. І ось оці грубі три грубелячі я не викидав на кільце, залишив їх. Тому що дерево, ви бачите, які грубі здорові прирости. Це означає, що почуває воно тут себе ідеально. На висоті 60 см робимо зріз. Ось таке. Так, йдемо далі. Викинули. Це викинули. Ось тут вималювалась доволі класна крона. Бачимо три гілки. Тут же можна їх навіть робити довшими. Я квіткові познімав, свідомо, правда. Так, цю зона в нас тут гола, і в цю сторону я хочу щось запустити. Я цю гілку ріжу для підпорядкування і для того, щоб її розбудити, бо галуження в ній ріжу більш коротше. Так, оце все я залишаю. Нічого страшного, навіть хай воно надвисає, все одно світла буде, я думаю, більш ніж достатньо. Цю гілку я залишаю на плодоношення на майбутнє. На ній вже квіткова брунька, здається. Ось такий косий сучок роблю. Відступаю сантиметрів 60. І ось вуаля є. Приклад того, як дерево, я не знаю, з яких причин, можливо, просто проявляє таку сильну несумісність, от конкретно на оцій айвовій підщепі. І бачимо, воно просто-напросто не росте, стресує. І приклад того, як я вже казав, дерево в стресі починає закладати квіткову бруньку, от на таке в ньому закладено, продовжувати свій рід. Воно розуміє, що воно гине, йому потрібно дати потомство. Я вже його різав, нічого це не дало. Спробуємо ще раз його коротенько ось так ось пообрізати. Не треба мені з нього плодів, діла з нього не буде. Треба його порізати, можливо, якийсь ще ріст дасть. Будемо дивитися за ним, спостерігати далі. Ось. Так, це все ще на S1. Тут придеться все поперебивати на сучки. Ну що дуже вже. І щось з них вже будемо вибирати. Не жалію.
Так. Можна було залишити ці всі гілки, але мені так не хочеться. Я все ж таки хочу іншої крони. Можна було залишити, вони б всі вдало забилися плодовими утвореннями, ну і потім потихеньку би собі затухали в рості, чахли би. Так, хвороба викидаємо. Розводимо. Є. Цю залишаю. Ось бачите, цю залишу. Вона відтягнеться, потім собі буде з неї працювати вже на плоди. Ось яскравий приклад того, що я добиваюся. Бачимо, три гілочки, ось ці вже гілочки, їх можна залишати. Тому що це вже, якби я формував на цих деревах розріджено ярусну крону, і були такі гілки, як я вам там сильні показував, я би їх зробив би по сантиметрів 50 вкоротив, навіть якби вони були не дуже під розлогими кутами, там вже на них би можна було гілки першого, другого порядку очікувати, закладати. Тут трошки інша ситуація. Тут ми мінімізуємо ростові процеси в плані от латеральності, в плані обростаючої деревини. От, і хочемо добитися тонких неростових гілок, суто плодових. Все тут супер, але ось ця гілка четверта, вона надвисає в нас, бачимо, над цією. Я її викидати не буду, я її просто ось так вріжу, подивлюся, як вона відреагує на це, що вона мені дасть. Тут те саме. Ріжу так. Далі цю гілку я вріжу не дуже сильно, буду думати, що вона мені дасть, надіятися на те, що вона мені дасть плодоношення. Тут це все діло викидаю на кільце. Тут взагалі цю гілку треба викинути звідси, але можна з неї спробувати добитися плодоношення. Тут це на кільце, тут ріжу на такий пеньочок і зверху легенько щипаю. Ось така вже готова крона до закладки врожаю. Тут вже є навіть квіткові бруньки на ній. Так, далі. Зразу викидаю всю сильно. Не дивлюсь, є на ній врожай, немає. Працюю з цією гілкою до її росту. Раз. Не знаю, чи це буде рости. Спробуємо. Раз, два, три, чотири. Це ось так ось пощипали, аби воно задумалося в рості. Щоб воно продовжувало ростові процеси. І в цій ділянці закласти собі крону. Опа. Все. Зробили зріз. Так, група наші, різати їх не буду, залишаю собі на живці.
Йдемо далі. Цю зразу сильну гілку, хоч вона із квітами, викидаю. Дивимося. Одна хороша гілочка, друга, третя і четверта. Так, ці всі, можна їх залишити на плоди, хай там собі будуть, можна і викинути. Ось цю так само я на такий пеньочок ріжу і зверху легенько щипаю. Ось так. Далі. Так, вибачайте за таке затягнуте відео. Собі йду ріжу. Кому цікаво, я думаю, буде переглядати. Так, тут вже можна більш ось такі довгі закладати гілочки. Так, тут прийдеться врізати на такий пеньок, надвісає. Ну і тут на зовнішню бруньку. Так, є в нас три гілочки, можливо, щось це є, ще буде четверте. Ну і знову ж таки тут на косий пеньочок ріжу, тут на маленький косий пеньочок ріжу. Відступаю від останнього зрізу сантиметрів з 50 і ось обрізаю. Йдемо далі. Так, гарні гілочки. Ось тут одна. Ну, в зоні коліна. Ну, хай буде, хоч і міжряддя йде, але хай залишимо її. Раз, два, три. Загущує. Хвилиночку. Це ось ця тут нас не влаштовує. А ось ця навпаки доволі непогано розмістилася. Так, ця гілка дуже сильна. На повторний ріст її. Ось цю ми легенько щипнемо. Можливо, дасть нам плоди. Цю ріжемо на такий пеньочок, цю ріжемо на косий зріз, добиваючися тонкої обростаючої деревини. Ось така ось кронка вийшла. Бачите? Одна, друга, третя, четверта скелетні гілки. І це щось таке напівскелетна собі запасна для того, аби закластися плодами. Далі ця ситуація. Одна гілка, друга, третя. Ну і тут більш плодові утворення. На нуль нічого не викидаємо. От. Так, тут бачимо, було неправильний зроблений зріз дуже високо. І тут в цій зоні крона затухла. Обклалася плодовими бруньками. Я зрізав вже, приросту не було, над плодовими бруньками вгорі, аби закладати крону. Перерізаємо все знову.
От, і через це мало дуже пагоноутворювальна здатність слабка, дуже мало у нас деревини, якої можна врізати, завразити, аби працювати з нею, запустити ріст, тому я високо не ріжу, я ріжу низько, щоб ще викликати тут бурхливе обростання. Бачите, немає з чим працювати. Крона не закладена. Ще раз на повторний ріст, хоча плодоношення вже може бути. Так, далі. Дуже груба знизу. На кільце. На кільце. На кільце. Отаке щось плодове залишив там. Хай буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оці тонкі я повкорочував. Цю взагалі не зачіпаю. Цю можна ось так косий і ще таке плодове утворення залишити. Цю на ось так, так коротко врізаємо. Цю не зачіпаю. Це у нас, ні, краще ось це на кільце. Це рівніше, і тут вже робимо зріз. Бачу нова 29, це нова 29. І трошки гірші йдуть ростові процеси, але плодова деревина закладається краще. Так, щіпаємо. Раз, два, три. Залишимо запасну і підпорядковуємо. Так, в цій зоні тут взагалі можна повикидати. На такі коротенькі шипики ріжемо. Бачимо, дуже сильна гілка надвисає над тою, яка в нас буде скелетна, але ця зона досить гола, я її взагалі залишу. Цю не буду чіпати, щось схоже на квіткову бруньку. Хай буде. Тут все ріжемо на сучки. Тут на пеньочок, щоб заклалося щось плодове. І тут зверху щіпаємо. Є з чим працювати. Ось така кронка. Бачите, навіть трохи не дотримувався тут я цієї ярусності. Так, далі йдемо. Розлогого кута вибираємо, добиваємося. В плані не того, щоб швидше заплодоносило, в плані того, щоб світла більше доступу було. Тому більш розлогий кут вибираю. Так, цю буде ніби як хай нас скелетна врізав. Ця, ось ця зотра. Ну і четверту переріжу на потрібну сторону, щоб вона також потім, можливо, з нею щось скелетне буде. Ось так ставлю сікатор. Ось такий косий зріз з залишенням малої, малої кількості деревини. Є з чим працювати, тому на більшій висоті врізаємо провідник.
Ось так. Так, і остання у нас грушечка. Бачимо, так, це на кільце, це в більшій мірі полога, ця на кільце. Вибираємо в більшій мірі пологі гілки. Одна, друга, третя. Підпорядкування йде, бачите, де врізав, щоб в одній площині були. Четверта. Проблема. Врізав, нічого не заклало. Знову ріжу коротко, може розгалуження буде щось слабке на плодоношення залишиться. Знову те саме. Тут ріжемо на косий. Сильна концентрація деревини. Викидаємо. Ріжу на такий ось коротенький пеньочок. Ріжу на косий, на косий, відвожу. Все. Крона готова. Будемо чекати від неї закладання плодової деревини для подальшого плодоношення. Це у нас їм вже, я не пам'ятаю, другий рік вони росли. 2 роки, це вже третій. Це вже буде в них третій рік росту. І на третій рік, я думаю, щось із них заплодоносить, а щось буде інтенсивно закладати. Дякую за увагу. Це була обрізка груш на вегетативних клонових підщепах типу S1 та ВА-29.